Мене звати Катя, я студентка Сумського державного університету спеціальності соціальна робота, третій курс.
Доброго дня, мене звати Отич Михайло, я студент групи СР-11 спеціальності соціальна робота. Також на даний момент є проректором з навчально-наукової діяльності в студентському ректораті.
Так, рішення з приводу обрання саме цієї спеціальності у мене було самостійним і насправді досить обдуманим, тому що після закінчення школи я розуміла, що в будь-якому випадку хочу працювати безпосередньо з людьми, тобто допомагати людям і бути корисною для тих, хто знаходиться в певних складних життєвих обставинах. А також як при вступі, так і зараз я вважала, що в мені є те внутрішнє бажання і той внутрішній ресурс, який необхідний для роботи, для спеціальності, а в подальшому і для роботи, яка настільки тісно пов'язана із комплексною підтримкою інших осіб.
Якщо казати про очікування, я особисто під кінець школи ніяких очікувань, окрім цікавого студентського життя, не будував. І можу сказати, що для себе виправдав їх. Проте вони можуть у деяких людей дещо розрізнятися, і у декого можуть перевиконатися, у декого можуть недовиконатися. Особисто я виконав всі свої цілі, які ставив собі. Щодо того, чи складно вчитися, мені особисто було нескладно. Я думаю, що в нашому університеті кожна людина зможе при достатньому рівні власних навичок та бажання зробити те, що вона хоче зробити. Мені подобається можливість знайомитися з новими людьми. Мені подобається можливість розвивати себе і, напевно, найбільш мені подобається конкретно з моєю спеціальністю те, що вона познайомила мене з цікавим колом професіоналів.
Перелік предметів у нас є досить широким в першу чергу тому, що соціальна сфера і соціальна робота, вони потребують від фахівця знань із різних галузей. Тобто, звичайно, це не означає, що потрібно бути експертом, але при цьому розуміємо, що певні там аспекти потрібно знати. Ну і, звичайно, університет нас до цього готує і надає нам можливості вивчати ті предмети, які є, можливо, такими стереотипно більше технічними і комусь може здатися, що не такими пов'язаними із соціальною роботою, якими вони могли б бути. Якщо наводити приклади, то це може бути економічні основи соціальної роботи, правові основи соціальної роботи, там різні варіації психології, психодіагностика, соціологія і тому подібне.
Якщо говорити про предмети, які подобаються особисто мені найбільше, то це ті, які пов'язані із конкретно визначеними цільовими аудиторіями. Тобто це може бути соціальна геронтологія, яка пов'язана із людьми похилого віку, це може бути загальна та соціальна педагогіка, яка пов'язана із дітьми, і загальна та вікова психологія, яка більше пов'язана із різними віковими категоріями. Практична складова у нас в навчанні, звичайно, що присутня, і досить часто ми маємо змогу відвідувати наші цільові аудиторії, відвідувати різні установи, організації, взаємодіяти з можливими майбутніми роботодавцями. І, звичайно, що поєднання із практичною такою складовою курсових і наукових робіт також у нас є. І я б це поєднання, напевно, б описала як такий собі цикл. Тобто спочатку ми взаємодіємо з якоюсь цільовою аудиторією, приходимо до них в установу, знайомимося з ними, можливо, дізнаємося про якісь їхні особливості. Після цього на основі отриманих знань ми пишемо теоретичну частину курсових наукових робіт. І вже після цього, коли нам потрібно реалізовувати практичну частину, ми знову ж таки повертаємося в цю саму установу, до цієї самої цільової групи і проводимо втручання. Тобто ми одночасно створюємо зв'язки, які можуть нам знадобитися у майбутньому під час нашої професійної діяльності, і виконуємо ті завдання, які дає нам університет у вигляді написання курсових наукових робіт.
Дуже багато. Наприклад, в будь-якому можна працювати в благодійних установах, в державних установах, можна працювати в пенсійному фонді. Можу дуже багато називати цих найменувань, проте варто розуміти, що моя спеціальність, вона дає широкий доступ до багатьох векторів розвитку. І це, напевно, можна назвати великим плюсом спеціальності.
Графік навчання і навантаження в цілому дозволяє студентам займатися і додатковою діяльністю. Тобто це може бути як робота, так і волонтерство, так і певні там гуртки за інтересами, тобто будь-що, що цікавить студента. Особисто я паралельно із навчанням працюю, причому працюю за спеціальністю, вважаю це для себе такою перевагою, тому що я маю змогу використовувати ті теоретичні знання, які надав мені університет, на практиці. Тобто під час надання певної соціальної послуги я розумію, що саме мені знадобилося із того, що я вчила. І при цьому в мене з'являється така досить цікава перспектива на ті предмети, які ми вже вивчали до цього, які вивчаємо наразі і які будемо вивчати після. Тобто я дивлюся вже на них з перспективи людини, яка знає, що саме мені на практиці потрібно. І з приводу того, чи не заважає університет, ну, я б, напевно, сказала, що університет мені навпаки допомагає, тому що, як я вже сказала, теоретичні знання я в будь-якому разі використовую. І більш того, про можливість цієї роботи я дізналася саме завдяки університету. Тобто в його межах я пройшла програму, яка була націлена на працевлаштування молоді в часи кризи. На базі університету отримала сертифікат і після цього змогла працювати. Тобто мені запропонували працювати, і я це роблю. Тому університет не заважає.
Ця програма може бути цікава людям, яким подобається працювати з людьми, які хочуть допомагати людям, які хочуть розвивати суспільство зсередини, які хочуть реалізовувати себе як успішних громадян і допомагати іншим при цьому.